І Китай відповів на звинувачення від президента Володимира Зеленського в зриві мирної конференції у Швейцарії. Як заявила речниця Ем Зе Ес Мао Нін, позиція Пекіна щодо мирної конференції дуже відкрита і прозора. Там вважають, що усі зусилля мають бути визнані на підтримку миру в Україні, а сам Китай ніколи не додавав вогню у конфлікт. Речниця каже, що Пекін надає великого значення відносинам з Україною і залишається її найбільшим торговим партнером, тому вірить, що країни зможуть порозумітися. Але зазначу, що Китай офіційно не засудив російську агресію проти України, саму війну називає українською кризою. Водночас постійно заявляє про бажання миру. Пекін наполягає на своїй нейтральності, відкидає звинувачення, що надає Москві підтримку, яку Росія використовує у війні проти України. Також китайська делегація в О О Н неодноразово утримувалася від голосування за резолюції з вимогами вивести російські війська з української території.